Друзі, всім привіт! Хочеться вам розповісти про рюкзаки компанії Acropolis. Перша модель РРС один – риболовний рюкзак сумка. Чому саме сумка? Тому що доступ є як і з верхньої частини наплічника, так і з передньої частини доступ до всієї середини. Також його можна транспортувати як рюкзак, також як сумку. Є верхній великий клапан, куди можна поставити запасний одяг. Є дві бокові досить великі кишені, одна бокова кишеня на всю довжину рюкзака, також дві передні кишені для дрібниць. Наступна модель РР два, рюкзак риболовний. В нього вже трошки більше функціоналу. Він має такий самий клапан верхній, як і модель РРС один, тільки цей клапан трансформується. Завдяки бігункам він відкривається і стає в такій формі, як в моделі РРС один. Також є передня велика кишеня, в якій розміщається карпова коробка. На стінці рюкзака є відділення для гачків, аксесуарів і різних дрібниць. Модель РР два може бути без коробок, а може комплектуватися карповими коробками. Все інше також як в попередній моделі, дві бокові кишені, одна бокова кишеня великого розміру. Транспортується він тільки як рюкзак. Якщо у вас поїздка на карпову рибалку, ви берете з собою коробки, більше всяких снастей, запасний одяг, термобілизну або інші речі, вам підійде модель РР два. Якщо ви ж їдете на декілька днів на риболовлю, вам потрібно і одяг запасний, і взуття, і багато різних речей, і вам потрібно дуже об'ємний великий рюкзак, ідеальним буде модель РРС один, рюкзак-сумка. Плюс в ньому те, що якщо у вас деякі речі лежать на самому дні рюкзака, вам не потрібно відкривати верхню кришку, витягувати весь одяг, щоб дістатися до потрібного. Ви можете спереді відкрити кишеню і ви отримаєте доступ до самого низу рюкзака відразу. Отже, вибирайте для себе відповідну модель рюкзака, чи маленьку, чи досить об'ємну, під ваші умови. Та замовляйте на сайті Acropolis Shop і на сайтах наших партнерів.